Кому світить сонечко? Йду я до дядька Степана, розказує мамі Наталя, і помічаю, зі мною йде сонечко. Я вулицею, а воно небом, понад ясенами, понад черешнями. Прийшла я на дядькове подвір'я, і воно зупинилося якраз над самісінькою дядьковою хатою. То моє сонечко, правда ж, мамо? І твоє, доню, відповіла матуся, а потім лукаво усміхнулася і спитала: а ще чиє? Не знаю, проказала Наталочка, а згодом додала: але ж до дядька Степана воно йшло тільки зі мною. І навіть додому ми разом верталися. Сонечко, Наталочка, з усіма ходить, сказала мама. Воно і твоє, і моє, і таткове, і всього села, і всього світу. І світить сонечко всім людям.